Кварцовий чоловічий тактичний годинник North Edge Desert. Годинник іде в фірмовій коробочці. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату, ремінець – це м'який та якісний каучук. В годинника є підсвітка, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Зараз її може погано бути видно, тому що дуже яскраве світло, але у вечірній час доби її видно краще. Для того, щоб налаштувати основний час, затискаємо нижню ліву кнопку і правою верхньою кнопкою регулюємо значення. У нас почали блимати секунди, ось бачите. Натискаємо знову нижню ліву, переходимо на хвилини. Верхньою правою коригуємо значення хвилин. Знову нижня ліва, обираємо потрібну кількість годин. Обрали години, натискаємо знову нижню ліву і переходимо далі на рік. Обирали рік. І за таким принципом ми налаштовуємо всі показники. Далі у нас іде місяць, дата. Також ми можемо обрати розташування, щоб спочатку йшов місяць, а потім дата, або навпаки дата, а потім місяць. Знову нижня ліва, обираємо двадцятичотиригодинний формат часу або дванадцятигодинний. Знову нижня ліва. ел сі ді – це в нас яскравість підсвітки. Біп – це в нас звук годинника. Якщо ви хочете прибрати звук, натискаєте, щоб було off або on. Далі натискаємо, тут ми обираємо погоду. Далі повернулись на основний час, отже ми всі налаштування зробили. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку і тримаємо її. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. Step – це в нас крокомір. Для того, щоб подивитися кроки за попередні дні, натискаємо нижню ліву кнопку знову і можемо верхньою правою регулювати потрібну кількість днів. Далі Alarm – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, використовуємо той самий алгоритм, що і основний час. Обрали потрібну кількість годин верхньою правою кнопкою, нижньою лівою перейшли з годин на хвилини. Далі, щоб перемикатися між будильниками, їх є декілька, натискаємо верхню праву кнопку, тоді, коли цифри не блимають. Нижньою правою кнопкою ми вмикаємо або вимикаємо будильник. Переходимо далі. сі ейч ар – це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб його зупинити, ту саму кнопку. Та щоб збити до нуля, ми затискаємо нижню ліву кнопку, праву кнопку і тримаємо її. Далі таймер. Це в нас таймер, час таймеру налаштовується так само, як і основний час. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню кнопку, щоб збити до початкового значення нижню кнопку. Пейсер – це в нас для відстеження ритму. Так само, щоб запустити, натискаємо верхню кнопку праву, щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку праву.